23-го півночі я сідала в потяг, щоб їхати до Херсону. Ми там під гради потрапили, у мене вдома залишились діти. Я просто впала на землю, а от Влад мене затягнув в укриття, і це дало мені можливість брати участь в обороні міста.
У нас є, як я називаю її, вожак, це Таня.
Настільки реалізованою і на своєму місці, як зараз, я ніколи в житті себе не почувала. Слава Україні! Героям слава! Я працювала директором з маркетингу, піар-директором в рітейлі, в великих компаніях, мала власну агенцію. Я не думала, що придеться щось змінювати, тому що я дуже любила те, що я робила. А 23-го півночі я сідала в потяг, щоб їхати до Херсону і читати лекцію вже підприємцям. Мене розбудив телефонний дзвінок моїх друзів, що на Київ почали летіти ракети. Єдина думка була, що я маю повернутися додому, у мене вдома залишились діти. Це єдине, що мене хвилювало. Це було дуже довге повернення додому, яке я точно ніколи не забуду. Був страх за дітей, єдиний внутрішній, але їх забрав тато. Ми розлучені, але ми дуже гарно спілкуємося. І це дало мені можливість брати участь в обороні міста. Буквально на третій день я стала керівником штабу. І ми почали робити такі пункти, де люди могли отримати допомогу, їжа, все у нас там було. Зателефонував мій друг з Харкова. Каже, ви можете нам хоч якісь, хоч трохи продуктів привезти? Завантажилися, проїхали, як я це називаю, поколядували по Білій Церкві, навантажили трьохтонник і поїхали в Харків. Я побачила зовсім іншу картинку. Спустились в метро. І я була в шоці, коли я побачила ці палатки, в яких люди живуть, і дуже-дуже багато дітей.
Слухайте, які ви молодці.
Коли почалася війна в Україні в 2014 році, я зрозуміла, що треба допомагати трансформувати суспільство. Я займалася соціальними проектами. Один з таких яскравих моїх проєктів – це «Місто професій». Як мама двох дітей, я розуміла, вони у мене ким тільки не хотіли бути. Ідеологія проєкту була максимально показати, які професії існують, не нав'язуючи. А тут я згадала, що в мене є фонд. У мене є офіційна структура, яка має бекграунд, має історію, які знають. У мене ж був фонд завжди для міста професій. Буквально через тиждень у нас уже було приміщення інше, ми почали склад формувати, команду. Це було дуже швидко.
Я педагог за освітою. <laughs> Розуміння того, що діти – це важливість їх підтримки, це, мабуть, уже десь у мене на генетичному рівні. Я побачила оцей момент, що в основному працювали з дітьми ВПО. Ну, я не вірю, що всіх дітей вивезли. От просто не вірю. Я точно знаю, що є діти, які там залишаються. І у мене виникло всередині питання, а хто їм туди що привозить? Власне, тут у нас все починається, тому що сюди привозять допомогу. Оце все, що ви бачите, це привезли вчора об 11 годині ночі. Спочатку приїжджає все сюди, для цього велика така кімната. А звідси ми розсортовуємо по складам. Дуже-дуже швидко, тому оце буквально 2-3 дня і цього тут не буде.
У цій кімнаті знаходяться для пакунків складові, такі як печиво, іграшки, канцелярія для діток, цукерки, для того, щоб сформувати пакунки новорічні для дітей, які знаходяться на звільнених територіях.
Це ще одне наше приміщення. Ми тут зберігаємо, розділили. Тут у нас памперси і медичка. Медичка в плані захисту. Тут халати, антисептики. В цілому можна сказати, що за 9 місяців через нас пройшло, я думаю, більше 100 тонн це точно. Люди, які тут зі мною, вони не зі мною, а ми всі разом. Я себе окреслюю як певний там лідер, тому що я юридично керівник і засновник фонду. Але ми повноправні партнери. Постійно тут знаходиться 10-12 чоловік. Це можуть бути до обіду хтось, хтось після обіду, бо хтось на роботу йде і так далі. Тобто у кожного була інша діяльність, але я сподіваюся, що ми і далі будемо разом працювати.
Наша команда працює як пазлики, і кожен грає свою роль. У нас є, як я називаю її, вожак, це Таня. Вона вмикається тоді, коли потрібно зібрати все докупи і швидко прийняти рішення. Має бути одне рішення, прийняте холодним розумом, так сказати.
Ні, поки ми їх запакуємо, складемо ці, а потім наступну партію. Зараз ми приділимося спочатку, що ми туди ложимо. Я дуже-дуже прискіпливо відслідковую списки дітей, що ми веземо. У мене по кожній дитині є запит. Я дивлюсь на дитину, я бачу, наприклад, там дитина ось осінь була, вже було холодно, я була в теплих зимових ботинках, а хлопчик вийшов в шльопанцях. І я собі роблю помітки.
Я збираю пакуночки. Наприклад, мені приходить звідки людина, вік дитини, хлопчик, 110 зріст і розмір ноги. Шукаю взуття. Тут можна подивитися курточка, декілька футболок, піжамку я знайшла, носочки теплі, джинси, ботиночки. Коли вони мені висилають фотозвіти, ну, можна прослізитися, як чужі люди, яких ти не знала, як тобі бажають добра за твою роботу.
Найбільша цінність цих людей, що сьогодні залишається тут, що вони вже дев'ятий місяць, десятий – це волонтери, які працюють на безоплатній основі.
Я рада, що я можу служити і бути корисною в цей тяжкий період для всіх нас.
У нас вже є база понад 10 тисяч сімей, яким ми надали допомогу. У нас є постійні організації, які надають нам продукти харчування, памперси, все, бо бачать, що ми це дійсно відвозимо туди, куди потрібно. І можу без перебільшення сказати, що ми єдиний фонд в Україні, який системно їздить на схід до дітей. Ми більше 40 поїздок вже зробили. І я зупинятись не збираюсь. Сьогодні наша 43-я поїздка, 43-я місія. І так як був Миколайчик уже український, але завтра також ще будуть багато хто святкувати, ми веземо дітям подаруночки індивідуальні. Це хлопчикам зелененькою такою стрічкою, щоб не плутати, а дівчаткам з червоненькою. А ми плануємо сьогодні відвідати кілька сіл Харківської області і саме місто Харків, звичайно. Їдемо в поїздку. Там по повітрю до орків 2 чи 3 кілометри. Ну, тобто дуже близько. Ми там під гради потрапили. Це, мабуть, найнебезпечніший момент був за всі наші поїздки, коли реально свистіло над головою і прилетіло в сусідню будівлю. Я просто впала на землю, а от Влад мене затягнув в укриття. Окрім того, що ми на постійній основі здійснюємо поїздки, це Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська і Миколаївська область, ми ще щодня, у нас дівчата в штабі пакують посилочки, і ми відправляємо. Діти бачать і переживають цю війну дуже по-різному. От можу сказати, що це абсолютно такі дві категорії дітей. Перша, що замкнута і жодного слова від неї не почуєш, а інша категорія дітей, навпаки, вони балакають, коли ти їх запитуєш.
Спасибо.
Будь ласка, як тебе звати?
Поговорим поїздити.
Подарунки – це класно, але ми намагаємося давати увагу, і це одна із причин, чому ми туди повертаємося знову і знову.
А яка в тебе мрія?
Перемога.
Мабуть, відвезення допомоги туди для мене – це просто привід для того, щоб з ними поговорити. Єгор, ти так вирос за літо, що я тебе реально не впізнала. Серйозно. Так, Єгорка,
Ага.
ти знаєш, фізику, хімію вчимо.
Конечно.
Дивися, я перевірю, приїду.
Хорошо.
Я розумію, що я всіх дітей не врятую, всіх не охоплю.
А скажи, про що мрієш?
Щоб приїхав папа, щоб закончилась війна. Вот такі. Вот это у мене.
Зараз їм важлива увага. Іди сюди! Я тут. Владік! Іди, коробочка для тебе є. Така класна. Держи.
Осічка. Добре, вам дякую. Мені хочеться підтримувати і робити максимум із того, що я можу, для того, щоб ті діти, які переживають зараз важкі часи, вони відчували підтримку. Класні такі. Так підросли, слухайте. Да, за літо так виросли. Нікого не забули. Спільне фото зробимо. Ура! Що ти кричав там? Давай, давай, давай.
Так, щоб видно було.
Кожного разу ми привозимо великий об'єм допомоги, залишаємо її у Люби, а вона вже протягом там тижня разом з чоловіком розвозить ще по сусіднім селам.
Ми туди відвозимо і діткам з особливими потребами або ж малозабезпеченим, багатодітним сім'ям ми вручаємо подарунки.
Хоча у Люби самої троє дітей. Це потрясающе. <laughs> Привіт нам.
Привіт, привіт, привіт. Ух.
Дивись, тобі подарочок привезли. Знаєш, що це?
Не.
А давай подивимося разом.
Давай.
Да? Подобається тобі? Давай.
О, рука замерзла. Давай відкриємо.
По-моему, постелька.
Да, зайчику, це таке одіяльце зробили майстрині ручками, а там ще, дивись, цукерочки тобі.
Постілька.
Ну, я хотела бы, чтобы закончилась война.
Зараз ми ще плануємо приїхати до дівчинки, ми подаруємо їй ноутбук. Привіт, зайчику! Будеш гарно вчитись.
Так, дякую.
А потім ще заїдемо до хлопчика, у якого тато загинув на війні. Мрії повинні дітей збуватися, не дивлячись на те, що йде війна. Давай я оце потримаю, цукерочки потримаю. Давай, сонечко. І давай ковдру потримаю.
Так, це твоя ковдра.
Отак. А ну давай дивитися.
Ану.
Да.
Машина, а дивись, яка вона.
Це не просто машина.
Бачиш? Пульки управління.
Да. О.
І ти.
Плюс моя любима лама. Я мрію, щоб закінчилась війна.
Чим більше можливостей ми даємо нашим дітям, більше перспективу можливостей з'явиться у України в цілому. Я чітко для себе усвідомила, що я вже в бізнес і в професію не повернусь. Я це знаю 100%. Тому що я точно знаю, що навіть якщо війна закінчиться завтра або через 10 років, я готова йти до кінця цієї війни і готова працювати після неї, тому що роботи буде ще більше. Скажу, що настільки реалізованою і на своєму місці, як зараз, я ніколи в житті себе не почувала.
Сьогодні був стандартно важкий день, як зазвичай, коли ми їдемо в поїздку. Ми сьогодні побували в Харківській області в Чепелах, Феськи. Попереду ще довга ніч і довга дорога, тому що маємо завітати ще в кілька сел і заїхати в Харків до діток. І, безперечно, все заради перемоги. Слава Україні!